Зустрів старенького дідуся та розповів йому свою пригоду. Дідусь подарував хлопцю чарівне люстерко. Подивишся в нього й одразу побачиш, що відбувається в будь-якому куточку світу. Подякував королевич дідові й повертається назад. Пізніше й другий брат зустрів того ж дідуся, і старий подарував йому килим. Сядеш, і він понесе тебе, куди забажаєш. Подякувавши дідові, повертається додому й другий брат. А той дід опинився вже на дорозі наймолодшого королевича. Питає його, куди й навіщо він їде. Хлопець розповів. Каже старий: може, я тобі допоможу, на тобі оце яблучко. Воно має таку силу, якщо хтось буде тяжко хворий, то як скуштує яблучко, відразу одужає. Взяв молодший брат те яблуко, вертається назад. Брати повернулися додому, показали один одному свої дарунки та й вирішили подивитися в люстерко, дізнатися, що робить їхня кохана. Та як глянули, аж серця в них стиснулися. Дівчина лежала бліда й слабка, вона тяжко захворіла. Швидше до неї, крикнув другий брат. Всі троє сіли на килим, і він в одну мить переніс їх до принцеси.